Плавно лине наша розповідь про етнографічне дійство «Христос воскрес, воскресне Україна», яке недавно відбулося в музеї «Просто неба» у Крилосі, неподалік древнього Галича. Івано-Франківська область має чотири етнорегіони. Вони – географічні кордони або межі і назви: Гуцульщина, Покуття, Бойківщина та Опілля. Лемки є виразною частиною етнічного розмаїття нашого краю, але не мають визначеного компактного регіону проживання у певних районах. Та культуру, звичаї, обряди, народні строї цей етнос зберіг, за що ми їм дуже вдячні. На сцені лемківський фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька» з Калуша.
А я вам паску дам, паску дам, свою жену викуплям, викуплям.
А село Замагора Верховинської селищної ради потішило гуцульськими співанками, які виконав народний аматорський фольклорний колектив «Карпатські джерела». Радіємо тим, що разом з відомими широкому загалові веснянками, які з певними інтерпретаціями виконують чи не в кожному селі, на святі можна було почути і зовсім раніше незнані. На сцені фольклорно-етнографічний колектив «Ключівські візерунки» села Великий Ключів Нижньовербізької сільської ради Коломийського району.
Прийшла до нас весна, що ж ти нам принесла, а дівочкам А жіночкам рантушки, а парубкам шлиї, бо в них довгі шиї. Прийшла до нас весна, дощик нам принесла, а ключівські парубки поховались подушки, вони поховались, бо дощу злякались. Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Великодні файні свята посіпали всі дівчата у неділю з пасочками, в понеділок з писанками, у неділю з пасочками, в понеділок з писанками, а вівторок на гаї кожен хлопець передів. Великодні файні свята, позбиралися дівчата, не всі файно повбирали, писаночки дарували. Я писала писаночки, узори складала, дзвонять дзвони, розсипають радощі і ласку. Дзвонять дзвони, розсипають радощі і ласку. Христос воскрес разом з нами, усі заспівають.
Христос воскрес, разом з нами усі заспіваймо.
Я котилась і котилась з гори до долини, прикотилась простісінько до вас у гостину.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ці традиції є збережені, вони популяризують нашу культуру, наші звичаї. Це те, що ми повинні передавати нашим дітям з покоління в покоління і показувати, чим жили наші предки, і показувати те, що ми зберегли, і те, що потрібно нам зберігати і відроджувати, і популяризувати. Тому що, як ми бачимо, зараз такий непростий час переживає наша Україна, де ворог хоче загарбати всю нашу країну, всі наші звичаї перебрати. Тому це дуже актуально, і ми боремося, відроджуємо, підтримуємо і популяризуємо наші звичаї і традиції. Я з села Старий Лисець Івано-Франківської області. У нас завжди кожного року після Великодня проводились такі свята, діти дорослі водили гаївку, так що це традиція нашої області.
Веснянки, гаївки чи гагілки – все це назви традиційних великодних пісень і ритуалів, які видозмінились з прийняттям християнства, але не втратили народного голосу. Поряд з величанням Воскреслого Христа чуємо про пробудження природи, парування птаства і запліднення зерном землі. На сцені танцювальний ансамбль «Дивограй» та фольклорний гурт «Тайстра», обидва колективи з Коломиї.
Каже, весна скресла, скресла, що ж ти не принесла, що ж ти не принесла? Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, як дівоча красу, як дівоча красу. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, бо дівоча краса, краса, як весняна роса, як весняна роса. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке.
Ой, за гори високої сонечко сідає, то співайте, дівчаточка, Великдень минає.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині Овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос є Син Божий, прийняв за нас муки, прийняв за нас муки.
Хлопці, а хто буде качуриком?
Ні, не я. Ні. Ой, ні за що.
Тоді давайте полічимо. Пішла дівка до криниці, взяла води три скляниці і рахує. Раз, два, три. І качурик будеш ти.
Плавай, плавай, качурику, по зеленім млинку, бери собі, качурику, що найкращу дівку. Є ця файна, є ця файна, є ця непогана, а найкраща Наталочка, як намальована.
Народний аматорський фольклорний колектив «Барвисток» та вокальний ансамбль «Підгірянка» селища Богородчани у своїй вокально-хореографічній композиції показали не так часто чуті веснянки «Царівна» і «Горобеєчку сватку-сватку». І ні дощ, ні вітер не змогли їм завадити.
Вже будить сонечко ласкаве, поля, діброви і гаї, промінчик шле до нас яскравий, щоб ти навстріч красі весні. А ми тебе, весно красну, повсюди чекаємо, і весняночки злітають над Карпатськими весняночка лунає, міста та весела, всі міста і села.
Ой, весно, весно, весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами. Чи бував же ти в нашім саду, чи видав же ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, Чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак росте, ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте, ось так, ось так, ось так квітне мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак зріє, ось так, ось так, ось так зріє мак. І всі заснули тихим сном, тихим сном, тихим сном, і всі заснули тихим сном, тихим сном. Аж ось прийшов царевич, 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 аж ось прийшов царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. Було весілля на столі, на столі, на столі, було весілля на столі, на столі. І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, всій парі молоді.
Народний аматорський фольклорний колектив «Живиця» села Олеша об'єднав у своєму гурті бабусь і внуків, мамусь і донечок, і гаївочка досі не чувана.
Та колись під церкву на Великдень ціле село йшло, танцювали, бавилися, а третій день це було до темної ночі, ніч, а додому ніхто не йде. А тепер всі у фейсбуках, в комп'ютерах, прийдеш до церкви, нікого нема. А так, як в тім жарті. Відкриєш Фейсбук, вся церква у Фейсбуці.
Ой, жіночки, тихо, тихо, ще не все пропало, а дивіться, йдуть.
Йдуть і старші, і молодші, співають.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Яка весна веселенька, соловей заспівав, Соловей заспівав. Христос воскрес! Воістину воскрес! Як зозуля закувала, увесь гай прикрасила, увесь гай прикрасила. Христос воскрес! Воістину воскрес! Як всі дзвони задзвонили, кажуть: Христос воскрес, кажуть: Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Станьмо, дівчата, до таночку, заспіваєм гаївочку.
На камені стояла, стояла, біле личко вмивала, вмивала, личко моє біленьке, біленьке, кому будеш миленьке, миленьке, молодому дай Боже, дай Боже, а старому хрань Боже, хрань Боже. Мила в саду походжає, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай.
Хотілося би ще більше вам, дорогі наші глядачі, розповісти і показати, але на цей раз мусимо завершувати, а наступного року, як Бог дасть діждати, зробимо ще краще. На закінчення програми «Невичерпне джерело» виступ фольклорно-етнографічного колективу села Світанок Рогатинської міської ради.
Христа Бога прославляє, веселої гаївочки, веселої гаївочки, щоби голос розвіявся, по діброві посіявся.
Ми будемо старатися набувати більше знань про звичаї нашого народу, того ж очікуємо від носіїв української культури. Хлопці та чоловіки знайдуть чим підперезати сорочки, а дівчата відшукають стончики, й молодиці одчинять свої скрині та й замолодичаться, як Бог приказав. Неоціненну працю в організації етнографічного дійства «Христос Воскрес! Воскресне Україна» вклали директорка обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття пані Світлана Панько та завідувачка відділом збереження нематеріальної культурної спадщини України Стефанія Капустинська, за що їм низенько кланяємось і дуже дякуємо. Хай не міліє, не вичерпується джерело народної творчості. Христос воскрес! Воістину воскрес!